Казка від мудрої сови про чарівну зиму. Жила була в дуплі старого дуба мудра сова. Вона бачила все, що відбувалося в лісі, адже її великі очі світили вночі яскравіше за зірки. Особливо любила сова спостерігати за змінами пір року. Одного разу, коли дерева вкрилися інеєм, а річка замерзла, сова зібрала навколо себе лісових мешканців. "Друзі, – почала вона, – прийшла зима. Це чарівна пора року, коли все навколо вкривається білою ковдрою снігу. Дерева сплять, тварини ховаються в свої домівки, а ми з вами можемо насолоджуватися зимовими розвагами. Сова подивилася на білку, що стрибала з гілки на гілку. "Білочка, ти вже заготовила достатньо горіхів на зиму?" "Так, сово, – відповіла білочка. У моєму дуплі вже ціла купа смаколиків. "А ти, їжачку, – звернулася сова до колючого звірка, – чи заснув ти вже до весни?" "Так, сово, – сказав їжачок, – я влаштувався в затишній нірці і сплю до весни. "Молодці, – похвалила їх сова. А ви, птахи, чи знайшли собі достатньо корму?" Зграя синичок, що весело цвірінькали на гільці, відповіла: "Так, сова, ми знайшли багато насіння і ягід." "А я буду літати над лісом і шукати мишей, – сказав пугач. Сова подивилася на землю, вкриту снігом. "Подивіться, друзі, – сказала вона, – який гарний сніг. Ми можемо зліпити сніговика, покататися на санках, пограти в сніжки. Зима – це час для веселощів і розваг. Лісові мешканці з радістю слухали мудру сову. Вони знали, що зима – це не лише час спокою, а й час для зимових забав. І так, під мудрим поглядом сови, лісові мешканці зустрічали зиму. Вони раділи снігу, ліпили сніговиків, каталися на санках і з нетерпінням чекали нових забав та ігор. А сова, спостерігаючи за ними, відчувала спокій і тепло.